У Миколаєві влада витратить 40 мільйонів гривень на ремонт захисних споруд і придбання спеціального транспорту. Таке рішення сьогодні ухвалили депутати під час засідання сесії міської ради. Більше про це розкажемо у сюжеті.
У вівторок, 11 квітня, відбулося засідання чергової 18-ї сесії Миколаївської міської ради. Вона проходила в онлайн-режимі. На початку засідання зареєструвалося трохи більше половини загального складу ради, зокрема 35 депутатів. Під час розгляду першого проєкту рішення депутати не зібрали достатньої кількості голосів, аби затвердити зміни до комплексної програми сприяння діяльності правоохоронних органів на території міста Миколаєва на 2020-2023 роки. Зокрема, передбачалося спрямувати 17,5 мільйонів гривень на придбання автомобілів, комп'ютерної техніки, меблів та іншого обладнання для підтримки місцевих правоохоронних служб. Натомість сесія міськради підтримала збільшити на 40 мільйонів гривень фінансування цільової соціальної програми забезпечення цивільного захисту Миколаєва на 2020-2023 роки.
Вносяться зміни в пункт 2.3 утримання та приведення засобів колективного захисту в готовність до використання за призначенням. В розділі «Виконавці» доповнено Інститут соціально-економічного розвитку міста та пропонується збільшити на проведення ремонтних робіт на захисних спорудах, збільшити суму на 20 мільйонів гривень.
Ще 20 мільйонів передбачено, аби придбати спеціальний транспорт і обладнання для проведення аварійно-рятувальних та відновлювальних робіт. Рішення підтримали 28 депутатів.
Зараз у нас за 28, проти 0, утримався 1, загалом 29, рішення прийнято.
Однак далі депутатам знову не вистачило голосів, аби ухвалити внесення доповнень до затвердженої програми соціально-економічного розвитку Миколаєва. Участь у голосуванні взяли лише 24 депутати. Зі свого боку, мер Миколаєва Олександр Сєнкевич розкритикував роботу колег, які через відсутність унеможливили подальшу роботу сесії.
Це реально така тупа безвідповідальність. Я просто для мене я не знаходжу слів. Казати, що будеш на сесії і не приходити на неї, чи голосувати там, відключатися. У мене є пропозиція повернутися до офлайн режиму, я буду в онлайні на екрані, а ви зберетесь у залі сесійній. Це буде прикольно.
У підсумку через відсутність кворуму міський голова оголосив про перенесення засідання на четвер, 13 квітня. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Управління земельних ресурсів.